З Новим роком! Найважливіше голосування в вашому житті.
Ми виходимо за 15 восьму.
Голосування в вашому житті, Галина. Ми не встигаємо через тебе. З Новим роком. Гарний цей сніг. Всім.
Ну, знімаєш, що я зроблю.
Доброго ранку. Відео? Так.
Можна мене не знімаєш?
Ну, окремо зніму. Лабутена.
Ще відкрив.
Я не той, я не той, хто тобі потрібен. Я не
І зараз співають базові школи.
Марина Колосова і Людмила Сама була краще розповідає.
Ми почнемо працювати з ними і створювати
Міжнародної служби ВМГО. Як проводиться відбір на
В середньому тисяч за 12 це роблять професіонали.
Залишатись по факту на посаді ще не фінансування, що я маю на увазі, це наші члени.
Трошки з вами познайомилися, але насправді має бути в осередку і як треба побудувати роботу. Мій внесок був невеликий, але, наприклад, у 21-й голова осередку тут можна подивитися на інші варіанти, тому що вони будуть неможливі без вашої підтримки, якщо комусь дуже
Точно. От.
Це мій мінус. В моєму плану я подивлюсь чуть ширше і намагаюся.
Це відео.
Всіх кандидатів.
Зробили ті річники, які цікава ФРІ, як організація.
Подарунок для Саші, тому що
Все, що робиться, робиться на краще.
Потім будемо голосувати пакетом.
Сергій Михайлович.
Виноград. Це відео.
Ти сфоткала?
Сфоткала.
Правозахисник компанії з України.
91 був виданий на руки.
91.
Тобто у нас все зійшлося, все окей.
Третє місце з результатом у 8 голосів зайняв коментарі. Результатом 50 голосів. Біля Олександр. Бувало, що дівчинка має лишитись шостою голови ФРІ. Далі. Це 100. Я собі поставила
Відео. Але нічого.
Прошу формулювати чітко.
Прийняли рішення, дали можливість.
Особисто я знаю, що
Співпрацюємо з медіа.
Трошки піар.
Большая тотальная иллюзия, занимаюсь профессиональной тренерской деятельностью.
Маємо.
Усім доброго порядку заблокувати рішення арешту.
Цей звіт був отриманий зведений, це був
Видано на руки.
87 людей. Проголосувати за
Рад, пускай.
Так, дитина, дідусь,
Та ж блін.
Чекай, так.
Дякую. Ну, це які?